Доброго гарного вечора всім, хто мене дивиться. Е, я сьогодні маю вихідний. Подивилася, що в холодильнику у мене вітер свище, і пішла в Бедронку по закупи. Мені вдалося дуже добре скупитися на сто сорок злотих, бо я маю аплікацію Бедронка. Що й вам раджу стягнути цей додаток, тоді будуть дуже хороші знижки, а вони часто є в Бедронці. І показую, що я купила на сто сорок злотих. Вже все приготувала, навіть вийняла з пакетів. Так, ось дивіться, почнемо. Ну, хоча б з таблеток. Купила таблетки, вони мені допомагають, це на всі случаї житті. Насморк, щось болить і так далі. Ось такі чотири сирка купила, я їх дуже люблю. Глазуровані. Купила шість своїх улюблених вафельок, це я беру на роботу на перерву. Ось, ось таких дві коробки цукерок. Е, одну вже відкрила. Е, дуже їх люблю, а по знижці то можна брати. Е, при закупі двох дешевше. Е, звісно. Так, що далі? Е, йогурт свій улюблений. Сметана дуже хороша, люблю її, вона густа і така мені смакує. До вареників купила. Купила на суп з риби ось таку цибулю зелену, петрушку, кріп. Купила лимон, звісно, бо ну, до чаю поправляти здоров'я треба. Е, апельсини по знижці. Я не дуже їм фрукти, але як за таку добру ціну, то я беру. І далі. Не могла, звичайно, не купити м'ясо. Дуже хороша ціна з аплікацією. Ось і сам благородний лосось на суп піде. Кусочок мені якраз добре. Звісно, знижкою, бо я маю аплікацію. Салат такий люблю, завжди його купляю, як бачу. Ось такі паніровочні крильця перекусити дуже добре. Святковий карп маємо. За таку ціну, ну, думаю, чого б і не купити. На канапки, звісно, купила ось такий схаб. При закупі двох дешевше. Вареники з знижкою на другі п'ятдесят відсотків.
Сметана є, вареники є, можна жити. Е, Огірки багато не беру ніколи, два штучки мені вистачає. І на суп е, морква і картопля. Здається, все. На сто сорок злотих дуже непогано, я вважаю. Знижки пішли хороші. Е, Стягуйте додаток Бідронка і будете мати економію. Всім гарного вечора.